У Київському палаці дітей та юнацтва відбулась урочиста церемонія посвяти команди-переможця у проєкті КПДЮ «Офіс_юного мера». Даний проєкт – це рольова гра, де столична молодь може втілити у життя свої ідеї у сфері організації вільного часу київських школярів.
Сподіваємося, що ота синергія отих ідей і тих команд, які брали участь протягом цього сезону, вона буде результативною. І вже в найближчий час ми побачимо зміни на краще.
Київський міський голова Віталій Кличко вручив команді «Київські ініціатори кращого майбутнього», що була сформована з числа студентів Київського фахового коледжу прикладних наук, символічні ключі від офісу. Тут юні кияни зможуть продовжити роботу над реалізацією своєї ідеї «Єврохаб» – допомога людям з порушенням слуху та впровадження суспільних цінностей Євросоюзу.
Нам потрібно нові ідеї, нам потрібно новий подих, нове бачення, і в цьому напрямку молодь обов'язково потрібно залучати. І це ті люди, які по великому рахунку через деякий час, мріючи сьогодні, будуть реалізовувати свої мрії в найближчому майбутньому.
У присутності київського міського голови Віталія Кличка, учасників проєкту «Офіс_юного мера», команда-переможець прийняла присягу бути відданими членами київської громади, максимально докладати зусиль для втілення у життя ідеї проєкту, за який проголосувала більшість.
Ми взагалі дуже раді, що сьогоднішній день нарешті відбувся. Ми дуже його чекали, і ми раді, що ця урочиста подія застала нас в сьогоднішньому дні. Ми дуже вдячні організаторам цієї події, дуже вдячні меру Києва за те, що привітав нас та приїхав до нас на це свято.
У проєкті взяли участь 6 команд віком учасників 11-17 років, які представляють київські освітні заклади різного типу, форми та сфери діяльності. За символічні ключі від справжнього офісу протягом року боролись команди Київського палацу дітей та юнацтва, громадської організації «Мої безпечні друзі», Печерської гімназії номер 75, Київського фахового коледжу прикладних наук, оптико-механічного фахового коледжу КНУ імені Тараса Шевченка, громадської організації «Український соціологічний портал». Протягом року учасники проєкту освоювали нові знання щодо проєктної діяльності, функціонування структур, які забезпечують життєдіяльність міста, генерували ідеї та вчились їх відстоювати. Під час виїзного семінару ознайомились з методикою роботи з виборцями, опанували майстерність презентації проєкту. У фокусі уваги проєкту «Офіс_юного мера» – пошук ідей, які зроблять Київ більш цікавим та сильним. Проєкт не має політичного забарвлення та набуває особливої ваги й актуальності в умовах українських реалій.